Доброго дня, мої інвестори, доброго дня. Запис роблю уроку нашого на дуже важливу тему. І я вважаю, що кожен з майбутніх інвесторів і кожен, хто хоче оволодіти фінансовою грамотністю і користуватися нею все своє життя, щоб навчити свої гроші працювати і так далі, і якісно жити, повинен засвоїти цей урок раз і назавжди. Про що будемо говорити? Про ієрархію фінансових потреб і про рівень фінансового захисту, або, як я ще називаю, це першочерговість фінансових інструментів, виявлення ризиків у вашому житті, які можуть повпливати на ваш фінансовий стан, і захисту від них. Тому що якщо ми дивимося на свої відкладені гроші і думаємо, куди їх інвестувати, перш за все ми мусимо думати і знати, чи захищені ми, якщо, не дай Бог, ми перестанемо ці гроші заробляти. Так? Або якщо, не дай Бог, щось з нами станеться, чи нам не прийдеться ці гроші діставати з своїх інвестицій з можливою втратою цих самих грошей, відсотків, або виплатою якоїсь так, да, прострочки, або ще недотримання умов договору інвестиційного. Для чого це нам? Тому я вважаю, що це першочергова тема, тому що фінансова подушка – це ок, це супер. Я вам кажу, як фінансовий консультант, я не починаю працювати з людьми і не беру їх на обслуговування клієнтське, коли я знаю, що в них немає, до прикладу, фінансової подушки. Тому що, поясню чому, тому що якщо, не дай Бог, щось стається так, з людиною, і вона не захищена на різ... в випадку різних фінансових ризиків, відповідно, ці інвестиції, які ми напрацювали своїм клієнтам, вони просто забираються і не працюють так, як потрібно. Тому про що будемо говорити? Як бачите, перед вами пірамідка фінансових потреб. Це кожної сім'ї, в житті кожної людини. Це все так само відбувається поступово. Що відбувається? Да? Якщо ми говоримо про, дивимося знизу, так, на піраміду. Фінансова криза, тобто доходи відсутні або їх не вистачає на життя. Це не про нас, але є такі люди, які не працюють. Це не про нас. Зараз ми дивимося на пірамідку і визначаємо, на якому щаблі так, є наше життя або ваше. Я вам зараз це все описую в цьому відео, пояснюю, до кожного поверху в цій піраміді є відповідний фінансовий інструмент, який він має бути і для чого він. Я буду вам пояснювати, і ви мусите для себе робити позначки, чи ви робите на даний момент в своєму житті своїми грошима все правильно.
Така, знаєте, як то кажуть, відкрита правда про те, з чого би мало взагалі починатися фінансове життя кожної сім'ї або ваше особисте. Отож, далі в нас є другий поверх, це є заробіток. Це доходу вистачає на життя, але нічого не залишається. Я думаю, що кожен з нас проходить такий етап в своєму житті. Е, можливо, хтось з вас зараз на такому етапі, тому що так розуміємо, що різні обставини можуть бути в житті, ну це є друге, так? І бачите, тут вже є в нас такий продукт, якщо дивитися на так, показник з боку піраміди, на цьому етапі у вас має бути страхування життя, ой, перепрошую, страхування здоров'я. Чому? Тому що заробіток. Якщо ви перестаєте заробляти, доходу вистачає на життя, але нічого не залишається. Якщо ви перестанете працювати, бо там, не дай Бог, станете, тобто що тут таке страхування? Страхування здоров'я. Це означає, що в якийсь момент щось відбувається, хвороба, наприклад, щось десь, не дай Бог, якийсь опік, перелом і так далі. Тобто людина не може ходити на роботу або тимчасово, або там на якийсь термін, так, не може працювати. Нам наразі так ніде, не в Україні, ні в Європі за гарні очі грошей не платять. Відповідно, заробіток може взагалі, ви можете з другого поверха цього пірамідки скотитися на нижній. Чи хочемо ми цього? Звичайно, що не хочемо. Маючи страхування здоров'я, тобто як медичне страхування, ми можемо себе убезпечити від фінансових ризиків, які пов'язані зі здоров'ям. Тобто, в будь-якому випадку, коли з вами щось стається по стану здоров'я, ви маєте виплату, в цьому випадку від страхової компанії, на випадки покриття медичного обслуговування, лікування або реабілітації. І тут собі мусите зробити відмітку, чи взагалі ви щось таке маєте. Так, якщо ви живете в Україні, чи ваше життя захищене в плані того, якщо ви ходите на роботу, є найманим працівником, а з вами щось стається по здоров'ю, чи впевнені ви в тому, що ви маєте вашу зарплату, так, або дохід місячний, на який ви розраховуєте. Тобто продукт номер один фінансовий, який у вас має бути і захищати вас від ризиків, це є страхування здоров'я. Я зараз не буду говорити про якісь конкретні фінансові інструменти або якесь конкретне медичне страхування, але воно у вас має бути. Поверх третій. Виплата боргів. Доходу вистачає на життя і погашення боргів. Фінансова подушка рівно в одну зарплату. Ви вже знаєте, що таке фінансова подушка, скільки вона у вас має бути, яка, так, і ви вже собі, в принципі, якісь так заощадження зробили, і це вже є дуже добре. Фінансовий продукт, який у вас має бути на вашому третьому поверсі, Це є страхування від нещасних випадків, тому що, окей, у вас боргів вже немає, або погашуєте їх, і у вас є вже медичне страхування, але не дай Бог щось, і це вже йде більш про такі ризики, не дай Бог, звичайно, але по статистиці страхових компаній, виплат страхових компаній, я бачу, що дуже багато людей теж не думають, що з ними може щось статися, але це стається, і дуже добре, коли люди мають гроші на такі, в таких випадках. Це є страхування від нещасних випадків, це є в медичному теж страхуванні різного роду так, випадки, які теж додатково коштують якийсь коефіцієнт від виплати по здоров'ю. Четвертий поверх – це є заощадження. Вистачає на життя, є резервні гроші на три місяці, позитивний грошовий потік. Це той етап, коли ви вже розумієте, що у вас вже є заощадження, ви вже собі сформували якусь фінансову подушку на три місяці, це вже є вау, це вже є класно, ви маєте медичне страхування, захист від ризиків, ви розумієте, навіть якщо щось там да, піде не так, ви маєте гроші на лікування або просто на, на те, щоб вони були, або перекрити ваші е, потреби місячні в обов'язкових витратах, це вже є дуже класно. Насправді це вже є дуже класно. І ви захищені на різні випадки. Тому тут саме основне, коли ви доходите до моменту, що у вас є вже три місяці фінансова корзина, перепрошую секунду, фінансова подушка, фінансова корзина, хто як це називає, ви ще маєте бути перестраховані на випадок того, якщо, не дай Бог, щось стається. Поясню для чого, ще раз повторюся, для того, що якщо, не дай Бог, щось стається, ви не витягуєте гроші з своєї, до прикладу, фінансової подушки. Наступне – кредити. Є фінансові резерви, кредити на нерухомість сплачені повністю. Фінансові резерви – це вже означає, що ви маєте повністю перекрита своя фінансова подушка на рік. Ви вже навіть маєте якісь кредити, які ви постійно виплачуєте, сплачуєте, і ви не, не сприймаєте це як додаткове якесь навантаження, тому що у вас все пораховано. Але що, які можуть бути ризики, так, коли у вас вже є сформований якийсь так капітал, я зараз не говорю про якісь інвестиції, до інвестицій ми навіть ще не дійшли. У вас має бути страхування життя і пенсійний депозит. Тобто в будь-якому випадку е, уявіть собі, що ви вже маєте назбирану якусь трохи фінансову подушку. У вас вже є зобов'язання, вийшли на якийсь рівень прожитковий, ви маєте свої обов'язкові витрати, все йде гладко, рівно, все окей. Тоді який може бути ризик? Так, переважно вже в більшості випадках ви маєте свою сім'ю, тому що ви вже в стабільності так живете.
Що може бути? Які можуть бути ризики, які вплинуть на те, що до нас перестануть приходити гроші або там, да, тимчасово, або взагалі? Які можуть бути ризики? Хвороба може бути? Може. Звільнення з роботи може бути? Може. Нещасний випадок може бути? Може. Е, не дай Бог, переїзд в іншу країну, де треба теж заощадження, може бути? Може. І купа, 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 купа різних ризиків, аж до ризику втрати життя. Якщо, не дай Бог, так, я завжди привожу це такий, таку, таку одну ситуацію, є мама, тато. Тато працює на роботі, заробляє гроші для сім'ї, мама сидить в декреті в своїй квартирі, так, яку ви оплачуєте, там ця сім'я оплачує в кредит, в іпотеку або орендує. В цій сім'ї мама сидить з дітьми вдома, вона не працює. Ну і, відповідно, є обов'язкові витрати, є там якийсь, може бути, кредит, діти десь в садочок, тобто вал грошей, які ця сім'я має кожного місяця витрачати, і, відповідно, є запас коштів і так далі. Але складається життя так, що тато зранку виходить на роботу і ввечері не повертається. Чи має сім'я, звичайно, може мати запас коштів, але на який термін? І чи зможе мама собі дозволити йти працювати? Як працює страхування життя, про це ми поговоримо в наступних наших відео, в наступних наших заняттях. Але тут питання, чи захищена ваша сім'я на випадок того, якщо буде втрата головного годувальника сім'ї. І пенсійний депозит – це є, це йде мова про накопичення, яке ви можете що собі зробити поступово, по маленьких сумах ви вже можете собі їх дозволити кожного місяця виділяти на накопичення капіталу на літній вік. Чому це треба робити вже? Тому що методом складного відсотку за більший період часу ви можете не, як то кажуть, не, не важко, так, не по невеликими сумами відкладати собі, формувати капітал на довгі роки, як я це завжди називаю страхування життя і пенсійний депозит, я завжди клієнтам об'єдную в одну програму, тому що моє, моє завдання як фінансового консультанта за меншу кількість грошей зробити клієнту максимум. Максимум, що можна зробити, і в подальшому дасть йому хороший капітал і хороший прибуток. Наступний поверх піраміди – це створення активів, оцінка майнового стану, страхування майна. Я зараз не буду говорити, що якщо у вас квартира в іпотеку або якісь ваші там машини навіть в лізинг або ще щось, що це все має бути застраховано, самі розумієте, які теж можуть бути ризики, якщо, не дай Бог, щось стається, щоб ви знову ж таки не витягували гроші з своєї фінансової подушки і не перекривали ці витрати або купляли, до прикладу, нове житло або нове авто. Тут якби це навіть не обговорюється. І вже, друзі, бачите, де в нас іде інвестування?
Не на самому початку, не на моменті виплати боргів. Хоча я завжди кажу, якщо у вас є борг, це не означає, що ви вже не можете інвестувати. Але коли у вас є борг, але немає фінансової подушки, це теж зле. Так? Це вже індивідуально, дивлячись, скільки людина заробляє, скільки можна відкладати і так далі. Але якщо ми говоримо про правильний фінансовий підхід до свого життя, то має бути так. Тому що тільки після забезпечення себе від різних ризиків і маючи запас коштів на проживання і на різні ризики по медицині, ви можете собі дозволити інвестувати ті кошти, які у вас залишаються. Тільки тоді, тільки тоді інвестування для вас буде безпечним, без нервів, на фоновому режимі. Головне правильно підібрати собі інвестиції, щоб вони вам створювали пасивний дохід. Тільки на цьому моменті ви можете собі дозволити інвестування. І чому я сьогодні вам хочу це відео показати? Тому що я хотіла вам пояснити, як вже розумним людям, людям, які майбутні інвестори або вже інвестори, розуміли, коли мають починатися інвестиції, чому люди бояться інвестувати або назбиравши якусь частину грошей, так, але людина, яка на етапі виплати боргів або заощаджень, так, і на цій фінансовій піраміді я говорю, починає інвестувати без, без страхування здоров'я, без страхування життя, без страхування від нещасних випадків, вкладає десь гроші, так як роблять у нас дуже багато людей, бажано всі, що відклала, так, а потім щось з цією людиною стається, або компанія, в яку людина інвестувала, просто десь іде. Або людина, наприклад, інвестувала, але з неможливістю ці гроші взяти, коли треба. І тоді що? Тоді сім'я або ця людина, коли їй треба або щось стається, або треба гроші, що? Залазить в кредит. Так, чому в нас, українці наші, якщо ми говоримо про наш менталітет, кожен другий українець має кредит? Тому що кожен українець не знає оцю ієрархію фінансових потреб. Тому я наголошую і прошу вас, я не можу вам якби розказати, як має, я вам розказала, як має бути правильно. Я не можу наполягати, що ви мусите з цього починати, з цього, з цього, з цього, але я думаю, що ви, як людина розумна, послухавши це відео, мусите для себе прийняти рішення, що ваші інвестиції в подальшому мають бути захищені теж від ваших ризиків, щоб ви не влазили в кредит, щоб ви від, не залежали від тих е, якихось обставин, так, які стають, можуть статися в вашому житті.
Тому, друзі, завдання визначити, на якому зараз поверсі ви і яких інструментів фінансових ви ще не маєте, щоб йти далі до вашого інвестування. Чому я цей запис роблю перед уроками про різні види інвестування? Щоб ви розуміли, тому що на цьому етапі хтось з вас вже може мати якісь заощадження і, наприклад, не додивившись цей курс до кінця, може десь вже їх заінвестувати під впливом когось, до прикладу. Я це відео зробила для вас, щоб ви розуміли, що тут поспішати не потрібно. Розберіться спочатку всьому до кінця, визначіть, де ви є, що у вас вже є, і щоб для вас це було безпечно і для ваших коштів, для вашого здоров'я, для вашої сім'ї, починайте все ж таки правильно. Тому бажаю вам успіху і бережіть себе і свої гроші.